Шалом, хаверім! Сьогодні ми поговоримо про поняття числа в івриті. Не плутати з числівниками. Число – це те, що ми називаємо однина або множина. І, шановне товариство, будь ласка, до того, як почнемо слухати цей урок, не забудьте підписатися на канал. Відтак, в івриті існує однина, множина і для деяких іменників двоїна. Це те, що колись було і в українській мові. Але в івриті це зберіглось частково. І тільки в іменниках. Давайте розберемо на прикладі слова «рік». Просто рік, один якийсь рік. Шана. І ми знаємо з вами привітання з Новим роком єврейським. Рош ха-Шана, Шана Това. Роки, коли ми просто говоримо про велику кількість років, починаючи з трьох, ми застосовуємо слово в множині – шанім. Але коли нам треба сказати 2 роки, незалежно від контексту, то ми маємо застосовувати слово в двоїні – шнатаєм. Відносно двоїни буде окремий урок. Відтак, іменники в івриті також бувають або тільки в однині, наприклад, так слово кесеф. Кесеф – це гроші. І найцікавіше, що є, скажімо так, форма від цього слова в множині, але це не означає гроші в множині. Це означає фінанси, тому це, в принципі, окремо вже слово буде. Власне, слово кесеф, гроші, воно ще перекладається як срібло, воно виступає тільки в однині і, відповідно, так само, як в українській мові. Гроші тільки у нас тільки в множині це слово. Є також слова тільки в множині. Наприклад, слово маїм, вода, вода, води, маїм. Що там маєм, що там маєм буде. І є певна група слів обох родів. Наприклад, слово сонце, шемеш. Про це також буде окремий урок незабаром. Відносно на однину і множину, вже тільки на однину і тільки множину, діляться також прикметники. Але вони поділяються на однину чоловічого роду, однину жіночого роду і множину чоловічого роду, множину жіночого роду. Давайте розглянемо на прикладі слова «зелений». Ярок – зелений, зелена – єрука, зелені – щось зелені чоловічого роду, єрукім – зелені, щось зелене у множині жіночого роду, єрукот.
Також на однину і множину діляться дієслова. Я навів тільки декілька прикладів дієслів з дієслова ляшір – співати. Взагалі більше 20 форм існує в кожному дієслові. Наприклад, я співаю – це однина. Ані шар. Ми співаємо. Анахну шарим. Вона співала. Гі шара. Ви співатимете. Ташіру. І наостанок мені б хотілося б вам розказати граматичні норми, скажімо так, назви цих понять в івриті. Наприклад, однина чоловічого роду – це називається яхід. Не забуваємо в кінці промовляти далет. Прям де. Однина жіночого роду – це єхіда. Множина чоловічого роду – це рабім. Множина жіночого роду – це работ. І двоїна, зауважу, тільки в іменниках. Зугі. Шановне товариство, дякую вам за урок. Не забувайте підписуватись і до наступних зустрічей. Незабаром.